Знаєте, що цікаво про омегу-3 під час набору маси? Більшість сприймає омегу-3 як щось для серця або для загального здоров'я, але якщо ти на масі, це один із найрозумніших суплементів, які можна додати. Коли ти збільшуєш калорійність і навантаження, тіло працює під тиском. М'язи травмуються, суглоби відчувають вагу, а травлення не завжди встигає за кількістю їжі. Ось тут омега реально виручає. Вона знімає запалення, відновлення швидше, болю менше, ти можеш працювати з більшими вагами. Підвищує чутливість до інсуліну, тобто ті поживні речовини, що ти з'їдаєш, краще засвоюються в м'язах, а не відкладаються в жир. Підтримує суглоби та зв'язки, які особливо страждають, коли тренування стають важчими. І знаєш що? Омега-3 – це не просто щоб було, це масло в твоєму двигуні, без якого організм працює, але не так ефективно, як могло б. Тому якщо зараз в тебе етап набору, не пропускай цей нюанс. Бо омега-3 – це не про здоров'я, це про якісний ріст, чисту масу і швидке відновлення.